Кріт Філя та пошук скарбів. Жив собі маленький кріт на ім'я Філя у своїй норі в лісі. Він був самотнім і мріяв про пригоди та друзів. Одного дня Філя вирушив на пошуки скарбів. Він взяв із собою свою маленьку лопатку та стару мапу, яку знайшов, копаючи свою домівку. Йшовши лісом, Філя заблукав. Його охопило хвилювання, але назустріч йому вийшов їжачок на ім'я Гоша. Гоша був мудрим і добре знав ліс. Він побачив, що Філя загубився, і вирішив допомогти йому знайти правильний шлях. Вони швидко подружилися. Гоша пояснив Філі, що в будь-якій пригоді важливо мати план. Коли вони йшли лісовими стежками, до них приєднався зайчик на ім'я Петрик. Петрик був дуже швидким і вмів знаходити секретні стежки. Він розповів друзям, що інколи швидкість і кмітливість можуть допомогти досягти поставленої мети. Завдяки йому вони швидше просувалися вперед. Дорогою вони зустріли білочку на ім'я Руденька. Вона була дуже вправною і вміла знаходити найкращі схованки від небезпечних мешканців лісу. Руденька теж захотіла приєднатися до нових друзів. Вона показала, як важливо вміти знаходити рішення у найскладніших ситуаціях. Всі разом вони продовжили шлях за мапою, допомагаючи один одному долати труднощі. Філя був радий, що знайшов таких чудових друзів, і з їхньою допомогою він почувався впевненіше. Нарешті вони дійшли до позначки на мапі. Це було старе, заросле деревами місце, де колись було озеро. Друзі почали копати і незабаром знайшли стару таємничу скриню. Відкривши її, вони побачили не золоті монети чи коштовності, а звичайне дзеркальце. Всі були здивовані, але, подивившись в дзеркальце, на обличчях кожного з них з'явилася усмішка. Вони зрозуміли, що найважливіший скарб – це дружба, яку вони знайшли один в одному. Разом вони повернулися додому, горді та щасливі, що знаходяться поруч один з одним. Ця пригода навчила їх, що справжні скарби – це не матеріальні речі, а друзі, підтримка та взаєморозуміння.